Діло було так, йшов я, значить, по пустині і тут зустрічаю пустинний храм. Во, і мені прийшла така в голову ідея, що буде, якщо я його, наприклад, чуть-чуть покращу, оскільки Майнкрафт давно, вже давним-давно не обновлював оцей вот храм. Всім привіт, з вами я, Влад Крафт дві тисячі сім, і сьогодні я покращу, ну, буду де-, всякими декораціями прикрашати оцей вот пустинний храм, який знаходиться позаду мене, бо тому що, оскільки він вже давно не обновлявся, то я вирішив його до обновлення, ну, якщо воно взагалі буде, обновити, во. І подивимося, що у мене вийде. І так, спершу <clears throat> ми, наприклад, почнемо. З чого почнемо? От з тих от двох башень. Во. Я думаю, то, що їх чуть-чуть треба під, підкращ-, ну, покращити, бо тому що, ну, вони якісь не зовсім, як на мене. І тим більше зробимо його чуть більшим. Так. Зараз. Тут нечально. Так, а де воно, де воно? Блін, де... А, вот воно. Ну, я ті всякі... Всі ті блоки цей заберу з інвентаря. І приступимо до покращення. Так. От забираємо оці от блоки. Мені здається, що є. Ну. Так, все рівно будемо багато чого забирати. Так. І я чуть-чуть ту башню поб-, хоча ні, краще знову заберемо в цій башні оці всі блоки. Зробимо так само, як з тою башнею. Так. Забираємо. А, мені сходи ще сп-, о, цей потрібні будуть. І от. Мені здаю, мені здається, що тут я зламав? Оце сходи. Так. Піщані сходи. Так, от. Ну все, приступаємо вже до башень. І їх чуть-чуть більше зробимо. Так.
<clears throat> Так. А може, кругліше ми, ми їх зробимо? Як ви думаєте? Та ні, давайте краще квадратними, так, по майнкрафтівськи більше. Ну, я це все діло промотаю. От, вроді би, типа такого зробив, во. Типа башні такі вже більш як в замку, во. Ну, це, цей храм, вроді би, і є такий, типа, замок, але такий маленький, а я хочу його великим зробити, і якраз того добиваюсь, бо. І ще для повної красоти зробив от такі от, от такі от тяги. Стяги, тобто. О. От, наприклад. Оп. Все. От такі от прапора будуть. Або краще чуть-чуть нижче. Зараз, зараз, зараз. Так. О, так, краще нижче. Так. О, во. От таке от щось. Ну і вроді би взаді. О, я щось тут не доробив. Зараз, зараз, зараз. Та йо-моє. Так. Ну, ладно, давайте ще взаді зробимо. Поставимо тобто. Все. Тепер приступимо до толі, то, що всередині з сходом, але о, вхід теж треба доробити, таку теж башню невелику зробити. Зараз. Це все треба забрати. Ну і ці блоки замінити, наприклад, тим. Зараз. Та йо-моє, що таке? Що не куди все ставиться? О, так навіть краще дивиться, більш так світліше. Ну, я це діло теж промотаю, щоб не затягувати відео. Я вже доробив. О, тут, ну, так набагато краще попереднього того його символа, бо тому що, ну, з цими блоками в, в, цей символ набагато світліший, цей символ, який в тому храмі, во. І давайте вже приступимо нарешті до толі середньої. Ну, тобто з того входу зробимо теж таку башню. Вроді би такого розміру, як оті доволі.
Так. Так, на п'ять на п'ять блоків. Так. Зараз постараюсь швидше це зробити. Ну, щоб не це деякі речі я вже зробив. Так. Хоча ні, тут якось більш плоско. Треба чуть-чуть збільшити. Так, так. Так, о. Так. О, все. Ну, я сказав то, що буде такої самої висоти, як ота от, оті башні. Так. Ці от кролики, я не розумію, що вони тут забули? Ідіть звідси. Ой. З одного удару виніс, так, ладно. Зараз. Я не що мені ото от. Все. Ну, я зробив більш такий. Ну, це не знаю, більш такий єгипетський прапор, але я ще оті от шипи червоний і чорний додав. Ну і замість орла я, наприклад, оцей от кулю таку поставив всередині. Точку, таку крапку. Так, ну і все. От така от у нас башня. Мені здається, що вона така чуть-чуть тоньше, ніж у ті от. Вроді би так. Я не знаю. Так, раз, два, три. Ну, от якось отак от я зробив. Тут я міст такий зробив. Тут я вже добудував ту башню. Зробив такий, типу, хрест. Тут такі символи, отут це, такі факели великі зробив. Во. Ну і тут теж вроді би. О, такі от з кріпером і вроді би теж такий факел. Три или два. Три або два. Ну, давайте краще два. Так, і тут теж такий з кріпером або... Не, не, все-таки з кріпером.
О, о, так. Ладно. Тепер йдемо отут от. Ми взовні то, що треба, зробили. А тепер будемо робити то, що знаходиться всередині. Тут я, коротше, все, ну, все по, по цей. Тому що, ну, я тут теж буду вроді би робити таку якусь пастку інакшу. Ну, коротше, ви зараз оце от побачите за хвилину. Ну от і цей. Одна хвилинка, одна секунда для вас пройшла, і от я вже. Ну, для мене, ну, це для вас одна секунда, а для мене, ну, декілька днів. Або, ну, та, декілька днів. Бо тому що я оцей весь храм будував <clears throat> цей. Ну, в монтажі зробив так, щоб для вас було одна секунда. Одним словом, я тут вже все зробив. Тут я зробив е, замість е, простолі. Замість простолі пастки, пастки, яку ти там ламаєш і ти провалюєшся вниз, а потім там вибух, якщо ти на плитку цей е, нажмеш, во. А тут я зробив непросту таку пастку. Тобто тут я, якщо вам, якщо ви можете пере, приба, придба, прибачитися, я цей е, тут поставив сундук пастку, тобто якщо ти його відкриєш, то там все. Ну там, тобто динаміт. Ш, е, там динаміт е, знизу того сундука, во. Ну, але це. Це е, всередині того храму. А тут я ще от, типа тут зробив отаку от, де тут фараона, типа. Ну це ж все-таки пустинний храм. Во, і тут, бачите, типа тут кістки, типа кістки фараона, во. Ну, типа гроб фараона. От, і от тут такі от два, два стат, дві статуї. Так, ну це всередині. Я вам покажу. Ну, я ще покажу вам ці башні, які я цель зробив. Бачите? Ну, тут нічого немає, я тут потім ще поставлю дещо. Так. Бачите?
Ну, одним словом, ви самі бачите, я багато чого зробив. Так, і ще отут от я пастку. Якщо перебачитеся, теж бачите, що я тут пастку зробив. Тобто нажимна плитка, якщо на неї встанеш, то все, ти провалишся вниз і капець, все. Ну, тут, тут, ну, бачите, в, в тому храмі, в якому я ще не оновлював його, там тут була тільки одна пастка і все. А тут я зробив аж дві пастки. Одну на вх-, ну, на вході, а другу всередині. Во. Ну, але тут прикольно, до речі, що так зробили сундук пастку. Не зважаю, ну, якщо неуважна людина може не, ну, не замітить оту от, е, червону фігню, яка от посередині. Во, то цей, ну, посередині навколо того замка, то вона може відкрити і все. Одним словом, я туди не, не піду, я краще через башню так от вийду. От зараз покажу, от я ж тут маяк зробив такого оранжевого кольору, і зараз вам покажу, який він зовні. Во. Ну, я тут, коротше, подумав і чуть-чуть зменшив ту башеньку, тому що, ну, якась, якось тут от дві-три ба-, ой, три башні так, такого самого розміру, якогось не зо-, ну, якось не зовсім. А от та от чуть нижче так краще якраз дивиться. І от тут ще міст зробив. Одним словом, класно. І ще піраміду таку чуть більшу зробив. Та-та, вона чуть-чуть була менша до того. А я чуть більше зробив. Класно, одним словом. Якщо вам сподобалося, поставте лайк. От, типу, він іде собі, іде, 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 і тут бац і все. Ну, якщо людина неуважна. Ну, я не думаю, то що прям не замітить, бо тому що... Ну, якщо буде там дивитися туди-сюди, а тут... Одним словом, ви зрозуміли. Це якось чуть-чуть так... Не, не зовсім, не зовсім помітно. Я чуть-чуть... І от там, там ще о, о, підлогу не доробив. Зараз дороблю. Ой, зараз. Та йо-моє, давай. Давай, давай, давай. О, бачите, я ще отут я хотів такі березові доски зроби, ну, підлогу з березових досок зробити, во. Зараз дороблю. Ну, але я то не буду вам показувати, як я буду це робити, а це вам буде довго просто.
Вот і все. Я одним словом, бачите. А, ні, отут от ще забув поставити. Во, все, тепер вже все. Бачите, я підлогу зробив з березових досок. Ну, вони дошок. Ну, вони виглядають як піща... піщаники, але ладно. Ну і що ще додати? Можна ще ото от. Блін, от я не розумію, що додати. А, можна ще глечики додати. Зараз от, оскільки вже недавно було нове обновлення Майнкрафта, додали глечики, ну і нові предмети, от, наприклад, візерунки. Наприклад, з алмазом будуть візерунки, але то треба з верстаком зробити. Треба ці візерунки. Отак от. Так. І так, все. От ми маємо глечик з візерунком. О, отак от. Ну, вони якось не так виглядають, може якось не так. Якось перед, перед входом якось їх. Зараз, зараз. О, та, перед входом краще їх. О, отак от класно буде. Та, во. І ще одне. Отут от сундуки з всякими класними штуками. О, сундуки, ну вже не пастки, а прості сундуки. Так.
Ну, що ми тут лежати? Ну, буду лежати всякі, ну, як завжди, всякі пару зуб, пару штук золота. І якісь кістки. Так, кістки всякі. Паутиння. А, блін, ну, тут якісь зілля, наприклад, зілля дихання під водою, там, зілля стрибучості, зілля сили. Короче, так зілля поміняли. Так. Так, так. Тут зілля будуть лежати. Ну і все. Ну і вдруг бачу, буде таке. Тут ці в сундуку з цим, з фаскою, ну, сундук з фаскою буде там дуже класні речі, але гравцям не взяти, можна тільки трейлер. Буде вибух. Так що, класно придумав, так. Так, і тут кістки, кістки. Ну, типа, що не зовсім потрібно. Гравцю, тому що вони так, очевидно,
Всяких класних штук. Окей, все, я от вже зробив цілий Ой, блін, я ж забув, тут пастка. Ну, одним словом, я зробив вже цілий храм, це вже м- майже не храм, а замок. Во. От такий от получився у нас замок. Або храм. Такий храм-замок. Одним словом, якщо вам сподоба... сподобалося, як я покращив оцей от храм, то, м, будь ласка, поставте лайк під тим відео, підпишіться на канал і нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої відео. А з вами був я, Влад Крафт дві тисячі сім. Всім пока! Не знаю, вже скільки днів пройшло, я вже перестав орієнтуватися в часі, вже скільки я вже днів в цій пустині. У мене, ну що, тільки одна вода, вип'ю. І все. Добре, то що хоч тут можна набрати воду. Що в мене, ну, гнила плоть. П'ять штук, які я вибив зомбі. І тільки один єдиний меч. Все інше знаряддя я загубив. Ай, я не знаю, я скільки вже йшов, вже навіть не знаю. Не поняв. Не поняв. Це, це, це взагалі як? Майнкрафт же ж вже не обновлювався. Майнкрафт вже ж не обновлював цей пустинний храм. Не, не знаю, що це взагалі? Це, це що, хтось встановив мені якийсь мод, чи що? Хм, мені треба попробувати зайти в нього. Клас. Ніфіга собі. Так, а, ні, тут пастка. Треба от так от. А, мене тут не обман... не обманеш. Так. Ай, ладно. Виберуся я от так от. Так. Так. І отак от все. Так, але класно. О, тут сундук. Е, тут золото одне, яке мені не зовсім потрібно. Які кістки? Нащо мені ці кістки? Так. Що в другій башні? Так. А ну зараз глянемо.
Так. О, а в другій башні теж такий цей сундук. І він тут, я так бачу, не зовсім пустий. Тут дихання під водою, тут зілля сили, зілля стрибучості. Ну ладно, золото я заберу. Так. Ладно, а що там в самому головному центрі храму? О, я щось не пам'ятаю, щоб таке було. О, тут сундук. А ну. Тут скільки? Тут я буду багатий, ура, ніфіга!